Найбільше мене дивує не сама гра, а як її номінують андерграундом, відомою частиною цієї серії. Кардинально не погоджуюся із таким порівнянням. Як би мені цього не хотілося робити, але Unbound більше старається повторити успіх Most Wanted. Так, я знаю, що практично всі NFS так чи інакше порівнюють із найпопулярнішою грою, але тут воно справді доречне. В Underground ми їздили на JDM-ах, Japan Domestic Market, тобто на японках або відносно дешевих доступних автомобілях. Тут же, як і у Most Wanted, більше представлені люксові автівки та маслкари типу мустангів. В Underground не було копів, а тут за нами ганяються перехоплювачі на корветах. Нічого не нагадує. Єдине, що передає Underground, і то більше другу частину, це можливість поставити неонову підсвітку, а також якоюсь мірою оточення. Гірський серпантин, швидкісні заїзди по трасі, а також дрифтові змагання, які тут модифікували. Але все одно більшість часу ми ганяємо промзонами, бізнесовими районами та середмістям, що більшою мірою якраз нагадує Most Wanted. Якщо говорити за сам Unbound, не очікуйте звершень та переосмислень. Це черговий посередній Need for Speed із цікавим візуальним стилем. Оцінка на 3,5 цілком заслужена. Не скажу, що катастрофічно провальна гра, але й не шедевр. Хоча, не дивлячись на недоліки, більшою мірою мені грати сподобалося. Все-таки гра мене чимось зачепила. Але про все по порядку. Кажу одразу. Так, оцей стиль графіті просто неймовірний. Все вилітає, все анімовано, стилізовано, є купа варіацій цих ефектів, які можна поступово відкривати. Машини та інтерфейс реагують на різні події. Все по-хорошому нагадує про стріт. Менюшки теж виглядають класно. Одне задоволення у цьому всьому коперсатися. Кастомізації відносно багато, кожну машину можна підлаштувати під себе. А оскільки тут є певні комбо, то машина так само візуально буде реагувати на події у грі. Однозначно чудове візуальне рішення, яке варто переносити та розвивати далі. Так само помітно, що гру старалися робити кінематографічною, тому часто будуть якісь драматичні прольоти або ж цікаві ракурси автівок та якихось подій. Але, на жаль, це все, що може дати гра у візуальному плані. Інші аспекти ну ніяк не тягнуть на 22-й рік. Ви не повірите, але гра краще виглядає у статиці, ніж у русі. Unbound робили на Frostbite, який мав би видавати крутезну фізику, втім, ніхто не просить рівня руйнації Bad Company 2, але те, як поводять себе деякі фізичні об'єкти, це просто жах. Не те, щоби гра їх не прораховувала, вони просто зникають при ударі, ніби їх хтось дезінтегрує.
А ті об'єкти, які все-таки рухаються, виглядають як вітання із далекого минулого. При тому я б зрозумів, якби це все робили задля славетної оптимізації. Але давайте відверто, невже навіть консолі не змогли б прорахувати пару десятків фізичних об'єктів на трасі? Чому Флетауту та Бернауту це вдалося, а тут ні? Ще гіршим є візуалізація людей. Вони взагалі не мають колізії та міфічно відскакують від машини. Часто прямо таки кидається в очі, наскільки це неприродньо виглядає. Я розумію, що у нас забрали можливість чавити перехожих задля вікового рейтингу і аби гра не перетворилася на Кармагеддон. Та й навіть так світ виглядає живішим, але справді помітно, що стояла задача урізноманітнити оточення чоловічками, але ніхто сильно не переймався тим, як це буде виглядати. Ще одним прикладом лінощів розробників є дощ. Те, що його натягнули на камеру гравця, помітно одразу. Те ж саме було й у нещодавніх ремастерах GTA. Доволі простий прийом, але сумно, що мокрі текстури нерухомі, що на оточенні, що на самих автівках. Не сказав би, що це катастрофічний недолік, але певне відчуття естетичності для мене це все-таки руйнує, як і стилізація персонажів. Загалом я не проти такого прийому, але цей візуальний стиль суперечить загальному реалістичному настрою гри. Виглядає як дешева колаборація із Фортнайтом. Та й самі персонажі, ну, занадто американські. Хоча сама ідея оживити світ таким чином мені імпонує. Ще пару слів про оточення у контексті візуалу та функціональності. Lakeshore City, де відбуваються події гри, унікальним назвати я не можу. Як казав на початку, це комбінація багатьох ідей попередніх частин Need for Speed. Гірські каньйони для дрифту, відносно відкриті території середмістя, безпосередньо міські пейзажі, якісь недобудови та швидкісні магістралі. Чогось такого, чого ми не бачили раніше, тут немає. Як наслідок, якихось відверто цікавих трас можна не очікувати. Втім, є один нюанс. Хоча ми це все бачили і не раз, але розробники вдало поєднують та перемішують наявне оточення. Якщо раніше у якійсь частині nfs це була комбінація із міста та каньйонів, наприклад, то тут є все одразу. Після кількох годин гри ми зможемо обирати та проходити купу заїздів із кардинально різними ландшафтами. Ось ми гасали містом, тепер на виснаження летимо автобаном, де-не-де трапляються карколомні стрибки, потім будемо дрифтувати багатьма поворотами. Звісно, відносно часто доводиться перепроходити одні й ті самі траси, але все одно не можу сказати, що оточення у плані геймплею мені набридало. Не дивлячись на загальну нецікавість нашого міста, все ж різноманіття є, і розробники вдало погралися із набором треків, та й поступово протягом історії стараються їх ускладнювати та урізноманітнювати. Переходимо до звукової частини, яка не підкачала і на диво є однією із найкращих складових гри. Безперечно, найбільш виразною тут є музика. До проходження я не дуже слідкував за новинами саме про Unbound, тому вкрай здивувався, коли у грі почув українську музику: Калуша, Альону Альону, Аліну Паш та Гребс. Бачив, що деякі з них потрапляли у скандали, але часу на вивчення теми не хотів витрачати. Просто приємно було почути щось українське, хоча б для різноманіття. Але не все так солодко у нашій бочці меду. Тут є і російська композиція, а також A$AP Rocky, який певною мірою є обличчям гри.
Він не так давно викладав у себе в інстаграмі зетку, за що отримав купу адекватних коментарів. Пізніше допис він видалив, але гіркий осад залишився. Тож його інтеракції у грі я тактично промотував. Якщо прибрати український контекст, варто подякувати розробникам, бо головний принцип підбіру музичного супроводу можна окреслити як різноманіття та доступність. Замість витрачання купи грошей на відомих авторів, вони придбали ліцензії на композиції із різноманітних країн. Зокрема, тут є польський трек, наприклад. Не знаю, чи можна видати якусь оцінку щодо суб'єктивного музичного смаку, але загалом більшість саундтреків мені сподобалися. Якщо порівнювати із тим же Hot Pursuit 2010 року, то там мені подобалося буквально дві композиції. Так, одна із них саме та пісня 30 Seconds to Mars. Тут же зайшла більшість, але не музикою єдиною. Гра багата на деталізований звуковий дизайн, чого вартує завивання двигунів. Причому і це теж можна кастомізувати, робити звук більш природнім або модифікованим. Також гра полюбляє гратися із ефектами, що відтворюють якісь кіношні прийоми. Наприклад, коли автівка зависає у повітрі, все ніби завмирає в очікуванні. І таких прикладів можна навести багато. Персонажі також не мовчать, і ті ж поліцейські коментують практично всі свої дії. Тому якщо порівняти Unbound з іншими частинами серії, тут цього значно більше. Тож за звук та музику велика вподобайка. Не буду на цьому детально зупинятися, бо занадто багато прикладів. Саме цей елемент тут зробили добрячим. А тепер поговоримо, як грається. На жаль, маємо немало недоліків, тож спершу почну із хорошого. У грі є кілька основних механік та особливостей. Якщо торкнутися їзди, у Unbound доводиться гратися із нітро. Окрім звичного натискання та утримування, тут є комбо та їх таймінги. По досягненню умовної кількості очок або дії, індикатор підсвітиться жовтим, що сигналізуватиме про готовність покращеного нітро. Таке комбо і прискорює краще, і виглядає ефектно. Аби набирати шкалу, треба робити певні дії: їхати за суперниками, дрифтувати, перебувати у повітрі. Якщо знешкодити поліцейську машину, то шкала наповнюється одразу. Якщо порівнювати наповнення нітро із більш ранішніми іграми серії, то тут у нас він буде практично постійно. Як на мене, це робить геймплей цікавішим та більш динамічним. Тепер можна грати від оборони, коли переслідуєш супротивника та чекаєш на вдалий момент, аби обійти його на фініші завдяки комбо. Ідея ця справді цікава. Друга особливість – це дрифт. Зрозуміло, що механіка ця не нова і більш сучасні nfs давно граються через неї, а не через проходи, як це було колись. Тим не менш, у цій грі керування дещо особливе. До нього треба звикати. Також важливою особливістю є саме налаштування вашої автівки.
В Unbound ти не будеш постійно їздити на одній машині, бо тут є кілька класів, є можливість вигравати їх у перегонах, тож запросто можна взяти одну для швидкісних спринтів, а іншу брати під дрифти, наприклад. Мені зайшла ця особливість, хоч і звикав до неї деякий час. Та й вона по-своєму диктує керування, бо до кожної автівки треба звикати, в залежності від ваших налаштувань. Ще із цікавого, це загальна ігрова та економічна система. Замість простих точок із заїздами на мапі, у нас є місця зустрічі гонщиків із наборами змагань. Десь після чверті гри їх стане настільки багато, що буде можливість обирати, що пройти, а що пропустити. У нас немає якогось ліміту, лише є певна ціль для кваліфікацій, наприклад, назбирати певну суму для вступу. А вже із яким ресурсом гравець буде проходити, залежатиме від нього. Можна грати лише високобюджетні заїзди, а можна гріндити все. На початку гроші заробляються вкрай тяжко, і на своїй машині мені не вдавалося залітати навіть у топ-3. Тож спершу навіть зменшив складність, чисто для того, щоб перетерпіти оцей от гринд. Але як тільки назбираєте пару тачок, то проблем із фінансами не виникатиме. Я спокійно апгрейдив все, що хотів, та збирав на якісь Феррарі. При тому пропускав доволі велику кількість негрошовитих заїздів. Також у грі присутній цикл день-ніч. Коли ми зробимо на мапі все, що захочемо, треба буде їхати в один із наших гаражів, і там ми убезпечимо гроші, які назбирали. Якщо нас у цей час спіймає поліція, ми їх втрачаємо. А також перейдемо у наступний цикл. Окрім естетики, це оновлює набір оцих от заїздів, а також переносить рівень переслідування копами, про що детальніше трохи далі. Та й загалом прогресінг відтворений у формі календаря зі своїми подіями. Щось на кшталт цього ми бачили у FIFA, тож вони вирішили перенести це і сюди. Окрім заїздів, на мапі трапляються купа івентів та предметів колекціонування. Час від часу нам дзвонитимуть різні персонажі із задачками. Швидко перегнати якусь машину, що потім відкриє її у магазині, урятувати якогось гонщика від копів, за це дарують новий гараж, камери швидкості, шукати та відкривати АЗС для ремонту і так далі. За рівнем наповнення мапи Unbound мені нагадало Форзу, де так само постійно щось робиш, і це дійсно класно. Якщо вже пригадав, ось ще приклад, де Unbound надихнувся Форзою. Кастомізація. Власне, самим оформленням машин можна ділитися, і потім інші гравці скачуватимуть це собі прямо у грі. Також можна купляти одяг своєму персонажу та пози. Так само є можливість налаштовувати різні аспекти керування автівкою. І хоч це було у інших nfs, але за місцевими можливостями мені здалося, що вони це взяли саме із Форзи. Не скажу, що це погано, але унікальною цю систему тепер ти точно не назвеш. Але найбільший позитивний момент – це заїзди. Навіть не скільки сам концепт, бо якщо так подивитися, одного дрифту та нітро замало, аби знову відродити цікавість. Тут більше важлива динаміка та атмосфера. Якщо у схожих іграх ми часто довго стартували, спокійно відривалися від опонентів і загалом, якщо взяти ту ж Форзу, щось особливе відбувається лише на якихось спеціалізованих івентах, то тут кардинально все інакше. Від самого початку кожне змагання – це вир подій та емоцій. Музика гупає, що дурна. Я казав, що це доволі суб'єктивно, але тут вона вдало підкреслює події на екрані.
А штучний інтелект не дає продихнути ні на секунду. Так, часто помітно, як боти штучно махлюють та вириваються вперед на машині гірше за твою, або навпаки, на фінішній прямій пригальмовують, щоб гравець переміг, що кожен відрізок траси ти постійно із кимось змагаєшся. Вкрай рідко траплялися ситуації, коли мені вдавалося відірватися та їхати самому. Переважну частину ігрового часу я буквально із кимось боровся за свою перемогу. І оця от емоційна напруга дарує незабутні враження. Під час заїзду забуваєш і про одноманітне оточення, і про грінд, і про всі негативні моменти, про які зараз ми із вами поговоримо. Найбільші недоліки, без жодного перебільшення, це копи та примус. Давайте поясню. Кожне змагання на якийсь відсоток збільшує рівень переслідування. І якщо спочатку він незначний, то десь на годині п'ятій сюжету за пару трас у нас збирається повний п'ятий рівень. І це лише за денний цикл. У ніч ми йдемо вже із 5 зірочками. Що це дає? По завершенню практично будь-якого змагання мені потім доводилося тікати від переслідування. У 8 із 10 разів мені доводилося витрачати купу часу на ці безглузді покатушки. За сюжетом нова очільниця міста ненавидить гонщиків, тому завзято із ними бореться. Тому якоюсь мірою це обігрують. Я міг би зрозуміти, якби це сталося ближче до фіналу, але це вже почалося десь із чверті гри. При тому, що це стається не тільки по завершенню змагань, а й під час звичайного переміщення по місту. Доходило до абсурду. Я не міг проїхати і 500 ігрових метрів, аби не починалася нова погоня. Тут користувався стелсом більше, ніж у якомусь хітмані. Натурально ховався від копів, щоб знову не займатися безглуздою справою. А безглузда вона тому, що самі по собі погоні не є чимось складним. Є кілька різновидів машин копів по типу швидкісних корветів та міцних пікапів, але вони тебе не притискають. У гіршому випадку пару разів тебе протаранять. Найбільша геймдизайнерська прогалина у тому, що прибрали основоположні концепти та взаємодії із поліцією. Згадайте Most Wanted. Там були знешкоджувачі, які допомагали прибрати копів. Там було сповільнення, там правоохоронців реально боявся, бо одна помилка і тебе схопили. Там був сенс набирати очки переслідування, аби відкривати босів. Там можна було міняти автівки, щоб зменшити рівень небезпеки. А що тут? Так, поліцейські машини теж можна знешкоджувати, але у мене це виходило вкрай рідко, бо вони переважно їдуть трохи позаду збоку та напряму не йдуть на таран, або не стають боком. А якщо тиснути їх до стінки, то таким чином вони тепер не знешкоджуються. У моєму проходженні я виїжджав на зустрічну полосу, і таким чином вони найчастіше самі кудись влітали. Від другого та третього рівня ще можна якось втекти, якщо з'їхати на узбіччя, але потім і це не допоможе. Склалося враження, що кожного разу переді мною з'являвся невидимий таймер, який треба було перечекати, бо потім за тобою постійно літає гелікоптер, а сховатися у тунелі від нього не вийде, бо на землі швидкісні корвети. Є можливість стати десь та вимкнути двигун, таким чином ти ніби ховаєшся від нього, але знову ж таки Поки за тобою женуться на землі, цього не зробиш. І от ти їздиш, поки він не полетить на дозаправку, і лише тоді можна починати тікати. Є варіант, звісно, винахідливо виляти вуличками чи дати газу по трасі, але повірте, у якийсь момент це настільки набридне, що починаєш просто пасивно їздити вперед-назад. Вони чомусь забрали логічні концепти у процесі втечі та інтеракції з поліцейськими та перетворили все на одноманітний та абсолютно нецікавий інструмент по затягуванню ігрового процесу. Якщо із копами гра проходиться за 20-25 годин, то без них можна було б все проїхати за 8-10. Вся їхня задача – це виснажувати гравця та довбити йому здоров'я. Так, тут у машин є шкала. Кожні 3 хвилини можна безкоштовно ремонтуватися на АЗС, тож загалом і цей концепт працює не дуже, особливо якщо вас застали на вашій основній швидкій машині. Тут же існує другий недолік, створений для цього ж – примус. Івенти треба брати вручну, під'їхати на певне місце на мапі і там вже обирати змагання. По завершенню нас часто кидає як можна подалі, щоб ми знову витрачали час та їхали назад. Як ви розумієте, після змагання тікаємо від копів і дай Бог, що потім по дорозі ще кілька разів не довелося їх зустріти. Із гаражів грати змагання одразу не можна, тому знов ж таки купу часу витрачається на пустий процес. Тому у мене не раз виникало питання, нащо тут відкритий світ? Зрозуміло, що зараз би всі здивувалися, якби вийшла гра без нього, все-таки тренди. Та й він не настільки пустий. Тим не менш, до Форзи все одно далеко. Втім, оцей рівень фрустрації від безглуздих проїздів туди-сюди можна було б прибрати простим рішенням: дати fast travel або запускати перегони із меню. Хто хоче сам добиратися до місця, у нього буде така можливість. Хто хоче одразу ганяти, ось вам така опція. Та навіть ці можливості можна було закрити за реалістичним режимом складності для охочих. Але знов ж таки, я бачу, що EA спеціально таким чином штучно збільшували час проходження, замість того, аби якісно наповнювати гру різноманітним контентом. Тому NFS Unbound можна порівняти зі студентським дипломом: три сторінки в суті та купа води не по ділу. Рідкісні моменти драйву та насиченого геймплею заховані за грудою витраченого часу та гринду.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, його рот.
Ви не повірите, але безглузді погоні з копами не найбільш дратівливий елемент гри. Є ще сюжет. Не скільки він, а загальна орієнтація на молодь. Мені здається, що розробники максимально хотіли йти у ногу із трендами, тому є купа діалогів на кшталт «Йоу-йоу-йоу, чуваче!», обсміювання соціальних мереж та усілякої насиченої американщини. Як наслідок, слідкувати за цим не те, що не цікаво, а й вкрай незручно. За сюжетом наш персонаж та подруга Яс працювали довгий час над машиною мрії, яку нам дав Райдел, бос автомайстерні, у якій ми працюємо. Він колись прихистив цю парочку, навчив всього, що знає, але пізніше ця подруга нас зрадить, обкраде і гараж, і забере собі автівку, мотивуючи це тим, що він грав роль псевдобатька, користувався нею, не виказував заслуженої поваги. Тому сама по собі історія помсти виглядає нормально, особистісно, але обігрування цього: всі персонажі спілкуються немов якісь підлітки із вадами розвитку, обсміюється Райдел, який хі-хі-ха-ха не вміє користуватися інстаграмом.
Таке враження, що потрапив у світ інфантилів та якогось маразму. Тому оці йоу-йоу-йоу та дивно прописані діалоги навіть не дратують, прямо таки бісять, настільки вони недорослі. Уявіть Fortnite у часи його розквіту, найпопулярніших американських блогерів, якісь дурнуваті тренди та все це перемішайте. Ось такими і вийшли тутешні персонажі, сюжетне та атмосферне обігрування. Якщо розробники хотіли сатирично виставити недолугість американської молоді, у них це вийшло. Не виключаю, що такою і була мета, бо гру робили британці, і, можливо, Unbound, як і GTA, вирішила обсміяти частину культури. Якщо це так, то знімаю капелюха. Якщо зібрати докупи усі аспекти гри, вийшла чергова Need for Speed із класним звуковим рядом, цікавим візуальним стилем, парою крутезних геймплейних рішень, але заховано це все за грудою непотребу та лінощів. Чи погана ця гра? Ні, радше просто посередня. Як і казав, 3,5 цілком чесна оцінка. Чи сподобалося мені грати? Як не дивно, так. Я давно не ганяв та й грав на PS, де на контролері відчувається кожен рух машини. Якби проходив на ПК зі своїм старим xboxівським падом, враження були б дещо гірші. Загалом трохи незрозуміла ніша гри. Якщо після роботи грати, аби розслабитися, то Unbound не підійде. Заїзди доволі напружені. Якщо ж ви поціновувач симуляторів із кермом, теж не вийде. Навіть із налаштуваннями це все одно аркада. Тому йти та спеціально брати гру не раджу. Або чекайте хороших знижок, або качайте, якщо у вас EA Play.